Те, що сталося в Далласі, штат Техас, перетворилося на одну з найстрашніших таємниць нашого часу, викликало шквал критики та поклало початок численним теоріям змови. Але що як офіційна версія, далеко не вся правда. У дві тисячі двадцять п'ятому році були розсекречені останні документи, телеграми, звіти, досьє. Вони показують, що Це Ер У знало про Освальда і, що ще важливіше, що вони приховували про нього. Я прочитав купу сторінок нових документів, щоб відповісти на головні питання, чи можна було б запобігти вбивству президента Кеннеді, чому охорона виявилася не готовою і чому слідство вводили в оману. Хто і навіщо мовчав про зв'язки Освальда з кубинськими угрупуваннями, і нарешті, чи був смертельний постріл зроблений не Освальдом, а агентом секретної служби С Ш А. Мене звуть Влад, ви на каналі Наковальня у кузні цікавих оповідей. У цьому випуску в стилі історичного тру крайм остання година Джона Кеннеді, нові таємниці Це Ер У та версії, які досі збурюють увесь світ. Я одразу прошу поставити лайк і підписатись, а для тих, хто хоче підтримати, є посилання на банку в описі. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року Білий дім підписує указ про розсекречення залишкових матеріалів щодо вбивства Джона Кеннеді та Мартіна Лютера Кінга. У березні Національний архів публікує десятки тисяч сторінок без редагування, меморандуми Це Ер У та Ф Б Р, звіти, телеграми, службові записки. Фанати теорій змови не отримали бажаної сенсації, але деякі документи вказують на декілька важливих упущених деталей у цій справі. Я прочитав десятки сторінок звітів, щоб розповісти вам про нові дані, які Це Ер У та Білий дім приховували до двадцять п'ятого року. Ви почуєте незручні деталі того, що спецслужби знали про Лі Гарві Освальда до двадцять другого листопада шістдесят третього року. Президентський літак сідає у аеропорту Лавфілд. У салоні борту номер один Кеннеді встигає випити чашку чаю. Легкий аромат листя змішується з напругою чергового дня передвиборчої кампанії. Я, до речі, зараз теж тримаю в руках чашку з цим напоєм. Якщо ви і ваші близькі чайомани, то чайні бомбочки від Tea Boom точка U A стануть магічним подарунком у кожній чашці. А за промокодом на екрані ви отримуєте спеціальний подарунок до першого замовлення. Посилання на магазин в описі. Замовляйте чай хочеш, любителі true crime, і повертаємося до Далласа шістдесят третього року. Президент із першою леді виходять із літака. Вони ще не знають, що всього за годину його оголосять мертвим, а вона втратить коханого чоловіка, поки вся Америка зупиниться в шоці, який не мине навіть через шістдесят років. Найкрасивішу пару шістдесятих зустрічає губернатор Техасу з дружиною та високопосадовці штату. Люди тягнуться до посмішки Кеннеді, він сяє, впевнений, харизматичний. Поруч Жаклін у рожевому костюмі, який залишиться на ній до кінця дня, буквально просякнутий історією. Кортеж рушає. По Попереду центр міста, Ділі Плаза, потім обід і промова. План візиту погоджений, змін не буде. Але один чоловік у Далласі з цим не згоден. На шостому поверсі книгосховища Лі Гарві Освальд, американський комуніст із гвинтівкою Манліхер Каркано, уже зайняв позицію біля вікна, напружено спостерігаючи за кортежем. Його дихання рівне, а погляд сфокусований. Кортеж повертає на Х'юстон, потім на Елм. Жаклін пізніше згадувала, що Кеннеді сказав їй: «Подивись, Джекі, не так вже й холодно». Відкритий лімузин, у якому сидять президент, перша леді, губернатор Конолі та його дружина, рухаються прямою лінією від стрільця зі швидкістю близько сімнадцять кілометрів на годину. Мішень, яку балістики пізніше назвуть сприятливою, не змінює траєкторії. Лунає перший постріл. Юрба завмерла, багато хто думає, хлопавка чи петарда. Працівниця книжкового складу, що пізніше давала свідчення, здригнулася від дивного звуку. Одразу другий постріл. Чарівна куля, як пізніше назвуть її експерти комісії Уоррена. Вона проходить через шию Кеннеді та ранить губернатора Конолі. Юрба кричить, паніка зростає. Жаклін у розгубленості повертається до чоловіка. Секунди тягнуться, мов в'язка смола. Третій постріл, і все зупиняється. Снайпер влучає президенту в голову. Його різко відкидає назад. Жаклін, намагаючись утримати чоловіка, лізе на багажник. Агент секретної служби Клінт Хілл кидається на автомобіль, прикриваючи Жаклін своїм тілом. Серця свідків б'ються в унісон із панікою на місці події. Усі три постріли відбуваються за п'ять з половиною секунд. У шістдесят сьомому році канал Сі Бі Ес проводить експеримент, щоб з'ясувати, чи можливо так швидко і влучно стріляти за умов, що склались на Ділі Плаза. Із одинадцяти учасників впорався лише один, та й то не відразу. Питання залишається, чи був Освальд єдиним стрільцем? Офіційно констатовано смерть президента. Його тіло відправляють до Вашингтона на розтин. Жаклін залишається у тому самому рожевому костюмі протягом усього дня, наскрізь просякнутому кров'ю чоловіка. Наступного дня Кеннеді ховають на Арлінгтонському цвинтарі. У цей час віце-президент Ліндон Джонсон приймає присягу. Він доручає голові Верховного суду Уоррену розслідувати вбивство. Справа стає найдокументованішим злочином в історії людства і в кінці виходить вісімсот вісімдесят вісім сторінок звіту так званої комісії Уоррена. У ньому зазначається, що Лі Гарві Освальд був єдиним стрільцем, але нові документи і балістичні експерименти показують дещо протилежне. Згідно з розсекреченим матеріалом, діячі Це Ер У у Майамі курували кубинську студентську організацію Де Ер Е, яка перетиналася з Освальдом, ім'я навколо якого точилися підозри – Джордж Джоанідіс. Нові публікації підтверджують, він справді очолював цю мережу, фактично відстежуючи Освальда ще до пострілів. Десятиліттями це заперечувалося, а слідчі органи вводилися в оману. Сам Освальд звертав на себе увагу. Втеча до Ес Ер Ес Ер у п'ятдесят дев'ятому році, повернення з дружиною радянкою, відкрита агітація за Fair Play for Cuba, візити до радянського та кубинського посольств у Мехіко за два місяці до вбивства.
Все це фіксувалося Це Ер У та Ф Б Р. Але обмін інформацією з секретною службою С Ш А був фрагментарним і запізнілим. Спостереження здійснювалося з контррозвідувальним інтересом, а не для оцінки загрози, тому попереджень, здатних змінити хід подій, не було. Через сімдесят хвилин після пострілів у кінотеатрі Техас поліція затримує Лі Освальда. За цей час він встигає покинути будівлю, вбити офіцера Джей Ді Тіпіта та сховатися. Наступного дня, двадцять четвертого листопада об одинадцятій двадцять один, арештованого виводять у підвал поліцейського управління Далласа. Але раптово з натовпу журналістів вискакує власник нічного клубу Джек Рубі та стріляє в конвойованого комуніста. Америка бачить це в прямому ефірі. Підозрюваний номер один помирає в тій самій лікарні, де два дні тому помер президент. Ця низка подій подвоює трагедію. Справа фактично відбувається без суду та вироку. Комісії доводиться опиратися на документи, балістику та свідчення, але не на судовий процес. Офіційний звіт комісії та всі подальші доповнення до розсекречених документів не спростовували базову схему. Освальд – стрілець-одиночка у вікні книгосховища. Але нові дані висвітлили фон. Як Це Ер У проводило психологічні та агентурні операції навколо кубинської тематики, як контактувало з групами, що перетиналися з Освальдом, і як потім оберігало свої методи, приховуючи масштабні стеження і власну халатність. Це пояснює не лише, чому не запобігли, а й чому десятиліттями існувало так багато сумнівів. Попри це, велика кількість американців досі не вірить, що стрілець був один. Смерть Освальда породила лавину конспірологічних теорій, які десятиліттями живили громадську уяву. Одні були впевнені, що за ним стояло Це Ер У, адже Освальд перетинався з організацією під агентурним контролем, а постріл Джека Рубі у підвалі поліції виглядав як навмисне затикання рота, щоб він не розповів зайвого. Інші звинувачували мафію, вважаючи, що Кеннеді занадто сильно тиснув на організовану злочинність через кампанію проти Джиммі Хоффи, і вбивство стало своєрідною помстою. Була версія про Кубу та Ес Ер Ес Ер. В очах багатьох Освальд здавався зручною маріонеткою Кастро або Москви після провалу Вашингтона у заливі свиней. А в масовій свідомості найсильніше закріпився образ другого стрільця на трав'яному пагорбі. Його підживлювали кадри Запрудера, де рух голови Кеннеді нібито суперечив траєкторії єдиної кулі. Всі ці версії виникали і множилися здебільшого тому, що ключова інформація залишалася засекреченою, а суспільство в умовах мовчання влади само заповнювало вакуум підозрами та домислами. Не так давно, у дві тисячі тринадцятому році, на каналі Discovery вийшов документальний фільм The Smoking Gun. Його автори спиралися на розслідування приватного детектива Коліна Макларена, який багато років вивчав балістику та показання свідків. Результатом стала сенсаційна версія. Фатальний постріл зробив не Лі Гарві Освальд, а агент секретної служби Джордж Хікі. За цією реконструкцією, в момент паніки охоронці президента кинулися за зброєю. Хікі схопив автомат А Р п'ятнадцять, що знаходився в машині супроводу і, втративши рівновагу на вибоїстій дорозі, випадково натиснув на спуск.
Куля потрапила в голову Кеннеді, саме вона стала смертельною. Освальд, за їхньою версією, справді стріляв і поранив президента та губернатора Коннелі, але фінальний постріл був трагічною випадковістю. Автори підкріплювали гіпотезу свідченнями очевидців, які стверджували, що бачили в руках агента саме А Р п'ятнадцять, і особливостями характеру поранення, нібито воно більше відповідало патрону з автомата, ніж зі стрілецької гвинтівки Освальда. Ця версія миттєво підхопила преса. Вона виглядала як поєднання сенсацій та драматичної людської помилки. Однак офіційні експертизи її не підтвердили. Ані балістика, ані звіти комісії Уоррена, ані пізніші дослідження не знайшли переконливих доказів того, що постріл було здійснено зі зброї охорони. Спогади свідків виявились суперечливими, а аргументи щодо калібру – спірними. Тим не менш, популярність The Smoking Gun відкрила новий пласт трагедії. У її світлі вбивство Кеннеді поставало не як змова світових сил, а як ланцюг фатальних помилок, випадковостей і людської некомпетентності. Ця нова версія показала: людям іноді легше повірити в трагічну аварію всередині системи, ніж у концепцію одинака, який зміг змінити хід історії. І ось до чого ми доходимо сьогодні. Картина пострілів і таймінгу витримала перевірку часом і експериментами. Три постріли з вікна сховища, інтервал між ними цілком сумісний з можливостями гвинтівки та стрільця, а траєкторії поранень підтверджують, що одна з куль пройшла крізь тіло Кеннеді і поранила губернатора Коннелі. Це залишається офіційною версією, перевіреною як балістикою, так і реконструкціями, але розсекречені файли додали важливого контексту. Тепер ми знаємо, що Це Ер У вело операції проти кубинських та прокастровських груп, перетиналося з оточенням Освальда і при цьому вводило комісію в оману щодо своєї обізнаності. Це не доводить змову, але пояснює, чому не вдалося попередити трагедію. Міжвідомчі розриви, конкуренція, секретність і бажання захистити методи і власні помилки переважили пряму задачу – убезпечити президента. Освальда вели як об'єкт контррозвідки, але не розглядали як безпосередню загрозу, і сигнал так і не дійшов до тих, хто міг би змінити маршрут або посилити охорону. Поп-культура, звичайно, теж залишила свій слід. Версія з фільму The Smoking Gun стала гучною сенсацією, але так і залишилася гіпотезою, а не верифікованим висновком. Офіційні документи її не підтверджують, проте сам факт її популярності показує, суспільство досі шукає пояснення там, де офіційна історія здається неповною. І от питання до вас. Як ви думаєте, чи був стрілець один? Чи знаєте ви причини, через які Кеннеді могли усунути спеціально? Напишіть свою думку в коментарях, це цікаво і важливо для просування ролика. Якщо вам був цікавий цей розбір, підтримайте канал лайком, підпишіться, щоб не пропустити нові історії, і поділіться цим відео з друзями. Якщо відео буде цікавим, я зроблю ще кілька випусків у стилі історичного тру крайм. До зустрічі в наступних відео.